Так, де це ти вже лазила, щоб тебе вся морда в реп'яхах? Що це таке? Де, де це ти вже лазила? Вся, вся в реп'яхах прийшла. Це, як ти тепер собираєшся вичесуватися від цих реп'яхів? От, от цих реп'яхів? Де ти вже це поназбирала? Де це тебе вже носило? Щось реп'яхи поналіплювала на себе, прийшла з реп'яхами. Як ти тепер їх знімати будеш? Лапами своїми чи чим? А, морда з нього зняла реп'ях. А, морда. А, морда. А, морда. А, морда з нього зняла реп'ях. Чи вона його з'їла? А, ні, викинула. Де він тут? Камера. В центрі кадра там видно. Камера погано фік- фіксує. Ну, гарний кадр. Вдався. Гарний кадр, як собака зняла того реп'яха з себе. Цікавий кадр вийшов.